Напередодні травневих свят прилучани отримали гарну новину. У місті відновили гаряче водопостачання. Нагадаємо, вісімнадцятого квітня гарячу воду відімкнули через борги підприємства «Прилуки тепловодопостачання» перед постачальниками блакитного палива – Д К «Газ України», НАК «Нафтогаз» і ПАТ «Чернігівгаз». Загальна сума заборгованості сягнула аж двадцяти мільйонів восьмисот тисяч гривень. Газовики тепловодопостачанню поставили ультиматум – включимо воду тоді, коли погасите борг. Комунальникам п'ять з половиною мільйонів винне населення Прилук. Відсутність гарячої води змусила споживачів лише за вісім днів проплатити підприємству один мільйон чотириста тисяч гривень з надією на диво. І воно таки стається. Зранку двадцять сьомого квітня GARYACHA VODA потекла. За словами директора підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрія Гавриша, напередодні в Чернігові відбулася нарада із заступником губернатора Віктором Геращенком.
Значить, да, вісімнадцятого травня минулого року був введений тариф.
На ній активно вирішувалося і наше питання. В результаті переговорів була укладена угода про реструктуризацію боргу і підписаний документ про те, що Прилуки тепловодопостачання зобов'язується погасити борг перед газовиками у повній мірі вже до початку опалювального сезону. У разі невиконання умов є загроза, що вода у червоних кранах знову може зникнути. Та Андрій Гавриш має надію, що спільними зусиллями прилучани таки зможуть вибратися із цієї боргової ями і що цього літа GARYACHA VODA у мешканців таки буде.